На цій прощі вже не перший рік, я з самого дитинства, на прощах буваю, бо я з священичої сім'ї. Я не знаю, це так як передаєш частинку як влади, ніби, і ти торкаєшся просто як до блаженнішого, і що він, бере з твоїх рук як символ влади. Ніби. Враження, чесно кажучи, дуже такі емоційні і неймовірні.
Краще мені сподобалося запитання Дмитрика за об'єднання православної Київської церкви, Київського патріархату і Української греко-католицької церкви.
Сподобалась відповідь Блаженнішого про об'єднання греко-католицької церкви і православної, та також питання про виїзд молоді за кордон і про повернення її назад в Україну.
Вмійте слухати теж своїх батьків.
Стикалися з питанням сурогатного материнства. І, власне, дуже цікаво почути це від Блаженнішого, що це також, власне, порушує гідність жінки з такого богословського і такого духовного виміру. І особливо важливим було для мене те, що це вже є описаним і розглянутим в катехизмі нашої Української греко-католицької церкви.
І молоді це подобається. Їм подобається, власне, те, що на них звертають увагу, що вони мають своє місце. Їм подобається те, що патріарх завжди до них приходить. Я мав нагоду кілька разів спілкуватися з Блаженнішим. Блаженніший також дуже любить ці зустрічі.
Dominus vobiscum.
Et spiritum tuum.
Sit nomen Domini benedictum.
Adiutorium nostrum in saeculum.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Et benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.